Такого ви ще не читали. Ця темрява не фантазія. Вона жива. І вона знає, що ви її боїтеся. Зникла дитина, закрите селище, люди мовчать, а кримінальний психолог Гайстер єдиний, хто намагається дивитися глибше, куди інші не сміють. Що приховує Бузьків сад? Чому зникнення повторюються? І хто або що залишає криваві сліди біля покинутого заводу? Цю історію неможливо описати словами. Вона як сновидіння, від якого прокидаєшся з серцебиттям і не розумієш, чи це вже минуло або ще ні. Це роман про темряву, ту, що в людях, про страх, який мовчить, про гріх, що проростає, і про тінь, яку ми всі несемо, навіть коли не помічаємо. Я бачу, вас цікавить пітьма. Ілларіон Павлюк. Якщо ризикнете, повертатись назад буде вже пізно.